У нас сьогодні присутній міський голова міста Бахмут Олексій Олександрович Рева. Він приїхав до Кременчука не вперше, він дуже тісно співпрацює з бахмутянською громадою в нашому місті, а вона налічує більш ніж 900 людей. Це лише офіційно, які зареєструвалися, які проживають на території Кременчука, Кременчуцького району в навколишніх населених пунктах. Ми разом з ним проводили зустріч з цією громадою в міському палаці культури в минулому році. Дуже позитивна зустріч, дуже багато проблемних питань піднімали наші нові кременчужани, як ми їх називаємо. І сьогодні ми маємо теж робочу програму. Ми з Олексієм Олександровичем, на жаль, вдвох не можемо поїхати, але з ним поїде Дмитро Васильович Кравченко і Геннадій Михайлович Іванян, оглянуть будівництво нашого центру для переселенців, для нових кременчужан на вулиці Троїцькій. Це той важливий проєкт, який ми спільно реалізовуємо зараз з Міжнародною фінансовою корпорацією, на який ми зараз з вами будемо на сесії голосувати щодо отримання кредитної лінії для добудови його через інструмент фінансового запозичення фінансової установи, ну, який, мабуть, стане одним із успішних прикладів реалізації такої житлової політики на місцевому рівні щодо вимушено переміщених осіб, щодо наших нових кременчужан. Давайте це слово все-таки вживати, тому що ми розуміємо, що такі міста, як Бахмут, як Часів Яр, інші, Донецька область, Луганська, навіть після нашої перемоги, після встановлення миру, вони ще будуть потребувати час на відбудову. А цим людям десь треба жити, десь працювати, і добре, що вони є в нашому місті. І вони зараз працюють і в медичних установах, і в комунальних закладах, і на підприємствах, і посилюють нашу країну, нашу здатність боротися. Тому я пропоную на початку сесії дати Олексію Олександровичу слово.
Добрий день, шановний пане голово, шановні депутати. Маю велику честь бути присутнім на сесії міської ради і хочу висловити щиру подяку міській владі, меру міста, депутатам, всім небайдужим кременчужанам за підтримку наших переселенців, яких ви називаєте новими містянами міста Кременчук. Бахмут – це фортеця, це незламна фортеця, і знають не тільки на теренах України, а далеко за її межами. І фінал такий, що все зруйновано, 80 тисяч населення розкидані по всій Україні і далеко за її межами. Але я працюю 35 років І очолюю міську раду, а зараз військову адміністрацію, ми все робили, робимо і будемо робити для того, щоб всім було комфортно. Але, на жаль, сьогодні війна. До війни місто Бахмут займав перше місце в Донецькій області по інвестиціям на душу населення. Але ще раз повторю, все зруйновано. І сьогодні основна задача нашої воєнної адміністрації зробити все, щоб люди мали житло, люди мали роботу, щоб сім'ї об'єднувалися, не роз'єднувалися. І щира подяка вам, вашим містянам, спонсорам, депутатам, небайдужим людям. Ще раз підкреслю, депутатам, міській раді, особисто міському голові за підтримку. Я сподіваюся на співпрацю. Я сподіваюся, що ми зможемо вирішити питання, щоб люди мали можливість мати житло, роботу, дитячий садок, школу, об'єкт культури, спорту. Ми зараз працюємо дистанційно. У нас 11 хабів або центр підтримки бахмутян. На сьогодні у нас 17 тисяч зареєстровано переселенців, а інші по другим громадам по всій території України. У нас є багато програм соціального захисту населення, і ми робимо все для того, щоб облегчити життя наших громадян. Від малечі до стариків похилого віку, людей похилого віку, інвалідів. Збройним силам ми в цьому році вже надали фінансову підтримку біля 300 мільйонів гривень. А за 3 роки більше 800 мільйонів гривень з міського бюджету на Збройні сили і Сили оборони України. Я вірю в те, що наші Збройні сили переможуть. Я вірю, що Бахмут і всі міста будуть звільнені. Я сподіваюся на те, що ми знайдемо силу, порозуміння, здоров'я і натхнення для того, щоб відбудувати фортецю Бахмут. Ще раз вам щиро дякую, плідної вам праці, містянам і місту процвітання, удачі і всім нам миру. Слава Україні!
Героям слава!